Ну і одразу ми долучаємо до ефіру Олександра Порхуна, першого заступника міністра у справах ветеранів України. Вітаємо вас, Олександре, в ефірі.
Доброго дня, пане Олександре.
Ви чули
Доброго дня.
частину нашої розмови з Марією. Розкажіть, будь ласка, як Мінветеранів бачить цю проблематику, тому що вона не поодинока, велика кількість людей стикнулися з тим, що люди в перші дні війни взяли до рук зброю, пішли захищати країну, а потім виявляється, що країна не бачить в них тих самих захисників. Як ми впорядковуємо цю історію? Пані Марія сказала, що була прийнята якась постанова в Кабміні, тепер вони мають можливість хоча б доводити те, що їх чоловіки загинули саме на війні, саме захищаючи Україну. Розкажіть, будь ласка.
Так, доброго дня ще раз. Так, я чув маленький уривок, то, що був озвучений. Я хочу поправити те, що держава з самого початку повномасштабного вторгнення разом з представниками народних депутатів розробляла законопроект безпосередньо, де на законодавчому рівні дало змогу цивільним особам, які стали на захист нашої держави і, на жаль, отримали каліцтво, контузію і стали особами інвалідності внаслідок війни, або ще гірше віддали своє найдорожче – це життя за нашу державу. Був 12 січня 2023 року прийнятий закон України номер 2864, який набрав чинності від 5 лютого 2023 року, яким до закону про статус ветеранів війни було внесено зміни та віднесено цих осіб до ветеранів війни, а саме визначено їх особами з інвалідністю внаслідок війни та членами сімей загиблих захисників і захисниць нашої держави. Тому саме на виконання закону 2864 урядом і прийнято згадану вами постанову, якою визначено документи та механізм встановлення відповідних статусів, а саме особи з інвалідністю внаслідок війни або члена сім'ї загиблого, померлого захисника чи захисниці України.
Які нововведення в цій постанові, що змінюється?
Таким
Можна конкретно роз'яснити, що тепер потрібно для того, щоб отримати відповідний статус?
І чи отримують ці учасники статус там учасника бойових дій, щоб мати можливість отримувати пільги не лише там внаслідок того, що вони втратили здоров'я, а взагалі, що вони приймали участь в бойових діях?
Дивіться, ми зараз розмовляємо про конкретну постанову Кабінету міністрів, яка офіційно має назву про порядок встановлення факту безпосередньої участі цивільних осіб у захисті України, а по факту прирівнює добровольців до цивільних, які загинули на війні, була ухвалена 7 липня. По Статусу учасника бойових дій – це інша постанова, яка має номер 413 і також була ухвалена на минулому тижні. Це два різних статуса, тобто ми зараз проговорюємо не про учасників бойових дій. Що змінив цей документ? Безпосередньо прийнятою постановою 7 липня було затверджено порядок встановлення факту участі у заходах, необхідних для забезпечення оборони України, захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з війною Російської Федерації проти України. Внесено зміни до ряду постанов Кабінету міністрів України.
Пане Олександре, якщо не читати, тому що це можуть зайти глядачі і почитати дійсно, якщо просто роз'яснити 1, 2, 3, що змінилось конкретно, тому що почитати можемо в інтернеті.
Дивіться, створений новий механізм. Такого механізму в державі не було. Був прийнятий закон України, на підставі якого розроблений порядок, що цивільні особи, які стали на захист нашої держави, тепер мають змогу отримати статус члени родини загиблого захисника, захисниці України і статус ветерана, особи з інвалідністю внаслідок війни.
Пане Олександре, а чи є у вас статистика, пане Олександре, чи є у вас статистика, яка кількість людей зараз потребують цього статусу, вони звертаються, шукають правди, шукають справедливості?
От цей механізм тепер.
Яка кількість у нас в Україні таких людей, які стали до захисту країни і потребують такого офіційного визнання?
Дивіться, попередньо ми вели комунікацію зі всіми областями нашої держави, і дані області дали нам приблизну кількість. Ця кількість десь буде приблизно до 1000 осіб. Наразі Міністерство у справах ветеранів після прийняття цієї постанови запускає роботу міжвідомчої комісії і починає збирати заяви від громадян, які будуть претендувати на даний статус. Наразі, якщо розмовляти про кейс, який був попередньо, тобто це підрозділ Азова, до нас безпосередньо родинами загиблих займається патронатна служба даного підрозділу. Ми повністю комунікуємо з ними, і від них приблизно надійшло на розгляд до міжвідомчої комісії 30 заяв. Також ми комунікуємо з батальйоном Карпатська Січ, яка також надіслала приблизно 22 заяви. Тобто наразі я вам не можу сказати, скільки їх буде загалом. Це буде після того, як комісія буде розглядати і надавати статуси безпосередньо даним особам.
А от безпосередньо кейс Азову, вони не скаржаться, кажуть, що їм там допомагають знайти певні документи. Але от інших родичів загиблих військовослужбовців хвилює питання того, що їм потрібно тепер шукати свідків загибелі воїна. А якщо смерть настала 1,5 роки тому, то ну, це виникає певні складнощі.
Достатньо складна і непроста процедура, да.
І саме ця постанова, вона передбачає цей процес. В чому була необхідність запровадження саме такої норми, щоб знайти свідків і підтвердити те, що людина не йшла по вулиці і не натрапила на міну, а дійсно воювала?
Дивіться, така норма вже була прийнята в нашій державі. Це безпосередньо надання статусу особам, які загинули під час виконання завдань антитерористичної операції, добровольців. Даний кейс також розглядає Міністерство у справах ветеранів України від 14 по 2018 роки. Безпосередньо там прописаний алгоритм для того, щоб зрозуміти, чи дійсно особа загинула під час виконання бойового завдання під час захисту нашої держави. Із-за того прописаний певний механізм. Ми пішли трошки іншим шляхом, тому що від 14 по 18 рік не було таких сильно, скажімо так, інтенсивних активних бойових дій, і там прописано 3 свідчення. Тут ми свідчення скоротили. Ми скоротили до 2 свідчень, або, якщо немає 2 свідчень, це безпосередньо підтвердження командира військової частини, в зоні якого даний добровольчий підрозділ виконував бойове завдання. Для того, щоб надати статус, треба перевірити, чи дійсно особа виконувала завдання. Ми не можемо роздавати статус наліво-направо. Це буде неприйнятно. Для того і запроваджений механізм, щоб можна було зрозуміти, чи дійсно воно так. І ми знали, що такого механізму в державі немає. І за того на початку повномасштабного вторгнення був розроблений закон України, і після прийняття закону України тепер прийнята постанова Кабінету міністрів, яка надасть змогу даним особам отримувати відповідний статус в нашій державі.
А скажіть, будь ласка, після отримання цього статусу пільги, на які можуть претендувати ці люди, вони відрізняються чимось від пільг, які отримують офіційно люди, які є ну, військовослужбовцями Збройних сил України або інших підрозділів?
Ні, вони не відрізняються. Незалежності від того, чи ти загинув цивільний і даною постановою безпосередньо довів і отримав статус члена родини загиблого захисника і захисниці України. У нас в державі є один статус, він називається члени родин загиблих захисників і захисниць України. І відповідно до закону України про ветеранів війни та гарантії їх соціального захисту, пільги у них одні. Вони не відрізняються.
Якщо у рідних загиблих добровольців виникли проблеми з отриманням свідків, отриманням певних документів, куди їм можна звернутися для того, щоб все-таки оформити цей статус?
І чи є допомога в цьому Міністерства оборони? Чи є...
Безпосередньо вони можуть звернутися в Міністерство у справах ветеранів. У нас є відділ по наданню статусів, де наші працівники дадуть фахову підтримку і допоможуть знайти той чи інший документ.
Ми з ними ведемо комунікацію, плюс Міністерство у справах ветеранів започаткувало таку комунікацію. Ми на минулому тижні збирали командирів добровольчих формувань. Відповідно, з командирами визначились, хто з даних добровольчих формувань відповідальні особи для того, щоб безпосередньо в добровольчому формуванні готували даний пакет документів і подавали в Міністерство у справах ветеранів, щоб майже мінімізувати по збору документів членів родин загиблих захисників, захисниць України або осіб, які отримали поранення, каліцтво, контузію і вже тепер знаходяться в статусі особи з інвалідністю.
Дякуємо вам дуже за роз'яснення. Тепер насправді стало більш зрозуміло, що робити людям, як діяти, тому що достатньо довгий час люди перебували в стані невизначеності, в пошуку справедливості.
Дякуємо.
Сподіваємося, що цей механізм запрацює, і люди отримують можливість встановити справедливість і отримати цей необхідний статус.
Статус і великий резонанс викликала ця постанова, яка була ухвалена Кабміном 7 липня в суспільстві. Тому добре, що ви вийшли в ефір і роз'яснили усе. Олександр Порхун, перший заступник міністра у справах ветеранів України, був гостем марафону “Єдині новини”.